Вперше в історії у Рівному відбувся матч між Народним клубом «Верес» та черкаським ЛНЗ. До цього поєдинку команди жодного разу не зустрічались на полі. До того ж, це був символічний матч, адже рік тому «Верес» вперше зіграв на оновленому стадіоні «Авангард». Як усе пройшло, дивіться далі. Битва андердогів старту УПЛ. Верес та ЛНЗ провели дебютну зустріч в історії клубів в рамках 9-го туру прем'єр-ліги. Обидві команди знаходяться в нижній частині турнірної таблиці, тож кожен бореться за можливі очки.
Кожне очко – це бал в турнірну таблицю, але ми хотіли сьогодні перемогти. Ми намагалися зробити все, щоб забити цей м'яч.
За весь перший тайм команди на двох завдали лише один удар у площину при мінімальній кількості атак. Надія на забиті голи з'явилася лише на початку другої половини, оскільки арбітр зустрічі після перегляду ВАР продемонстрував на 51-й хвилині капітану ЛНЗ Максиму Луперйонку пряму червону картку, який заїхав ззаду по нозі своєму супернику.
Повпливало это 100%, тому що ми засталися в меншості, а прийняття рішення головним арбітром – это головний арбітр, это не ко мне.
Верес почав грати активніше. Рівняни відразу ж кинулися атакувати і швидко отримали свій найкращий шанс за весь матч. На 61-й хвилині після подачі з кутового ЛНЗ від гола врятувала лише стійка.
Вовченко в цьому епізоді, дивимося повтор, виграв другий поверх, ніхто не заважав.
Далі господарі продовжили свій тиск, але за 30 плюс хвилин так більше і не створили нічого по-справжньому небезпечного. ЛНЗ ж не тільки впевнено захищався, а й регулярно тікав у контратаки.
Взяли бал, і цей бал, можливо, він буде золотим ще в кінці чемпіонату. Тому суперник також їхав сюди за трьома очками, але в них цього не вийшло.
Зрештою, рахунок на табло 0-0. Верес у численній більшості не зумів забити. Рівняни вдома не переграли прямого конкурента у боротьбі за виживання. Ілля Томашевський, новини Рівного.